Не позорся, що дівчат просити гроші. Я не- у дівчат не просю. Я просю у команди. Оксана, я буду працювати ж. Ну, в мене ж є люд, в мене ж є друзі. В мене ж є друзі, це, це позор клянчити. Я ні, нікого не клянчу. Есть. І пиво есть, дальше, і все есть.
Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, клине мат. Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворогам, сам на сам. В серцях адреналін крізь полум'я.